Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Розгорніть свої зошити на сторінці двадцять восьмій. Любі мої, а чи доводилося вам бачити Петриківський розпис? А чи знаєте ви, де знаходиться Петриківка? Сьогодні на уроці ми з вами прочитаємо оповідання, яке написала Зірка Мензатюк «Квіти з Петриківки». Взаємодію усно і письмово. Пригадаємо вивчене в третьому класі. Прочитайте текст, поступово прискорюючи темп, потім розгляньте малюнок, пригадайте жанр, назву та автора цього твору. Прочитайте текст вправи тринадцятої, натисніть на паузу та самостійно прочитайте текст. Отже, чи пригадали ви автора і назву цього твору? Так, це оповідання, яке написав Іван Андрусяк, і називається воно «Вісім днів із життя Бурундука». Пригадайте персонажів згаданого твору. Познач персонажів згаданого твору. Виберіть правильну відповідь. Правильна відповідь Б. Це Івась, Олена, Зайко та Іванюк. Вправа фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, відтворюємо з пам'яті та записуємо. Тиснемо на паузу, записуємо. Перевірмо написане. Отже, казка, легенда, оповідання, повість – це епічні твори.
Пригадай про епічні твори за текстом Знайка, заповнюючи пропуски. Читаймо. Епос у перекладі з грецької мови означає слово, розповідь. В епічних творах описано події, людей та їхні вчинки, характери. Основні особливості епосу. Здебільшого прозова мова, проза. Зображення людини через її вчинки, поведінку, мову тощо. Наявність описів різних видів. Епічні жанри умовно поділяють на великі – роман, епопея, середні – повість, малі – оповідання, новела, притча. Наприклад, роман Жюль Верна «Діти капітана Гранта» дописуємо. Повість Джеремі Стронга «Гармидер у школі». Оповідання Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». А зараз познач, як називаємо оповідання, у якому йдеться про досягнення науки, техніки і культури. Це А. Стисле, Б. Фантастичне чи В. Науково-популярне. Так, правильно, це науково-популярне оповідання. Поміркуйте, чим літературне оповідання відрізняється від науково-популярного. Так, у науково-популярних викладаються факти про досягнення науки, техніки, культури, використовується характерна мова. А в оповіданнях ми що можемо побачити? Так, описи, зображення картин природи. Тобто ось так прикрашають чимось події.
Підготуємося до читання. Взаємодію усно, читаю, досліджую мов, мовленнєві явища. Як завжди, перед читанням попрацюємо з чистомовочкою, щоб язичок був слухняний і гарнесенько читав. Читаємо спочатку повільно з черепашкою. Читаємо. Іти, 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 райдужні птахи і квіти. Опис, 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 дивний петриківський розпис. А тепер повправляйтесь самостійно із сорокою. Почитайте чистомовку швидко. Перегляньте відеофрагмент про унікальне мистецтво. Які особливості петриківського розпису вам запам'ятались?
Унікальний петриківський розпис наш. Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко, вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку у кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмаїття чарівних квітів, листя, полум'яні кетяги калини і винограду. Петриківський розпис занесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаємо. Акантовий від акант, трав'яниста, рідше кущова рослина з великими зубчастими листками. Пирій – трав'яниста рослина, бур'ян. Паслін – рослина родини пасльонові. Оситняк – трав'яниста болотна рослина. Рогоза, рогіз – трав'яниста рослина родини рогозові. Оранжерея – засклене приміщення для вирощування рослин. Прочитайте слова у стовпчиках, виконайте вправу повітряні кульки. А тепер прочитайте уривок тексту, виправляючи помилки.
Виконайте вправу сорока і черепаха. Перевірмо, як ви виправили помилки. Червоний колір, літера Е, одержували з вишневого соку, зелений, літера Е, молодці, з пирію та листя пасльону, синій з квітів проліска. Різні відтінки жовтого давали пелюстки соняшника, лушпиня цибулі й кора яблуневих паростків. Фарби розводили на яєчному жовтку й молоці. А перед А кому закріплювали вишня вишневим, пишемо І, клеєм чи буряковим цукром. Прочитаємо пізнавальний текст про особливості петриківського розпису. Читаємо текст разом з диктором.
Петриківський розпис цікавий і неповторний. У ньому широко застосовують мотиви садових жоржини, айстри, тюльпани, троянди і лугових ромашки, волошки, квітів та ягід калини, полуниці й винограду. Зображення акантового листу звуть папороттю.
Петриківський розпис традиційно виконували на білому тлі. Щоб зобразити ягоди та деякі інші елементи, майстри, умочивши палець у фарбу, торкалися ним паперу і лишали кругленьку плямочку. Петриківці зазвичай добували фарби з трав, листя, ягід та квітів, виварюючи їх особливим способом. Червоний колір одержували з вишневого соку, зелений – з пирію та листя пасльону, синій – з квітів проліска. Різні відтінки жовтого давали пелюстки соняшника, лушпиння цибулі й кора яблуневих паростків. Фарби розводили на яєчному жовтку й молоці, а закріплювали вишневим клеєм чи буряковим цукром. Інструменти для розпису мали також природне походження: палички з паростків дерев, стебел болотних трав, особливо оситнягу й рогози, саморобні пензлики з котячої шерсті та пальці самого майстра. Ось небагатий набір художніх знарядь, якими творили народні умільці. З Вікіпедії.
Перегляньмо відео, підкреслимо в тексті згадані художні знаряддя.
Малювали теж тими інструментами, якими природа просто давала. Це рогозина, там кошачка зараз у нас називається, з котячої шерсті кісточка. От роботи котячої кісточки ви не порівняєте з іншим інструментом, це однозначно. Настільки можливості дуже великі, тому що можна і тим же кінчиком вимальовувати тоненькі речі, а можливо і відтиском. От якраз відтисок дуже цікавий. Квіти, зроблені цією кісточкою, зовсім не схожі на інші.
Принципи технологічні надзвичайно прості. Дотик пальця – це вже ягідка. Один мазок пальця – це вже пелюстка. Мінімум засобів, максимум виразності.
Приїздив один чоловік до нас, ходив, дивився, так розглядав і мовчав, поки ж не підійшов до художниці, яка пальцями малювала. Аж тоді тільки признався, що він сам художник, і каже, якби ви знали, скільки часу я на це витратив, щоб хоч якось наблизитися до такого мазка, в мене нічого не вийшло. Що я не використовував, які інструменти, а такого ефекту я не одержав зовсім. А тут так просто глянув, мазнула, тут скільки за плечима витрачено часу, а тут одна мить.
Отже, натисніть на паузу і підкресли в тексті згадані художні знаряддя.
Що ми бачимо? Інструменти для розпису також мали природне походження. Паличка з паростків дерев, стебел болотних трав, саморобні пензли з котячої шерсті, котячка називається, так? Пальці самого майстра. Ось такі засоби. А зараз самостійно прочитайте уривок оповідання Зірки Мензатюк «Квіти з Петриківки». Натисніть на паузу та прочитайте твір. Виконаймо завдання питайлика. Дайте відповіді на запитання за текстом оповідання. Де розташовано село Петриківка? Що за квіти побачив тато взимку в цьому селі? Які люди жили раніше в Петриківці? Що вони малювали? Що малюють зараз? Які малярські таємниці вони мають? Чому кажуть, що в Петриківці коти без хвостя? Знайдіть правильну відповідь. Яка дивовижна квітка з петриківського розпису росте в казках? А. Ромашка, Б. Кучерявка, В. Латаття. Так, це кучерявка. Відповідь Б. Що петриківці називають папоротю? А. Зірчасте листя, Б. Прожилки на листі, В. Дрібне листя й траву.
Так, дрібне листя й траву. Поміркуй, напиши одним реченням, про що йдеться в оповіданні. Так, розповідається про талант українців. Пригадайте, як називається уривок оповідання Зірки Мензатюк? Квіти з Петриківки. І в тексті розповідається так, про те, як талановиті українці розфарбовували свої оселі, як з'явилась ціла фабрика в цьому селі, щоб поширювати мистецтво, щоб воно не згинуло, щоб залишалося назавжди. Отже, поміркуйте над цим заголовком «Квіти з Петриківці». Що в ньому передано? Тему чи основну думку? Так, цей заголовок передає тему твору «Квіти з Петриківці» про квіти. А основна думка, основне, що хотів донести нам автор, це розповісти про талант українців. Отже, підсумкуємо. Так що ви запам'ятали про петриківські квіти? Де знаходиться це село, в якому так гарно малюють і створюють такі розписи? А чим же працюють майстри? Які засоби мають для розпису? Добре, молодці, гарно попрацювали, то час відпочити. Не забудьте виконати домашнє завдання з читання до уроку вісім на сторіночці десять одинадцять у вашому зошиті для домашніх завдань. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!